До мене сьогодні дуже великий вибір, гарантія на всі генератори від одного до трьох років. Кентавр два і вісім кіловат є з електрозапуском. Старт Pro три і три кіловати. Ось такий Sigma п'ять з половиною кіловат. Старт Pro ось такий п'ять кіловат, до якого можна підключити розумний будинок. Зегор три кіловати. Зегор з мідною і з алюмінієвою обмоткою. Нова два і вісім кіловати. Дуже популярна модель інверторного Зегора чотири з половиною кіловати. Тільки за сьогодні таких було продано п'ять штук. Сігма два з половиною кіловати інверторні, три з половиною кіловати та чотири з половиною кіловати інверторні. Град три і три кіловати, Сігма чотири кіловати, Зегор шість кіловат. Дуже великий вибір моделей. Коер дуже практичний легенький інвертор на два кіловати інверторний. І, звичайно, усіма полюбляема модель Сігми чотири кіловати.